Добрий день усім малятам! Рада я вас привітати. Подивіться, сонечко заглядає у віконечко, діткам посміхається, заняття починається. Яка краса весняні квіти, вони собі весну несуть, цвітуть травиночки і віти, і очі милі теж цвітуть. Саме сьогодні ми з вами і поговоримо про весняні квіти.
Малята, весна вже в розпалі. Вона щедра на тепло, на сонечко, на зелень, на квіти. Весну називають барвистою та квітучою, тому що навесні розквітає багато-багато квітів. Погляньте, малята, які квіточки вітають нас своєю красою. Тюльпани, які ж вони чарівні! Ростуть вони у квітнику. Вони мають різне забарвлення – червоне, жовте, біле, рожеве, синє і навіть чорне. А листочки у тюльпана довгі, зелені, широкі і кінчик у них гострий. А ось ще одна весняна квіточка, жовта, як сонечко. Це кульбабки. Вони як жовті курчата на лузі, такі ж маленькі та пухнасті. Ростуть вони в травички. В кульбабки є квіточка і стебло. Колір цієї квітки жовтий, а листячко зелене, довге, а кінчики листочка ніби надрізані зубчиками. Наступна квіточка – це нарцис. Вона теж цвіте весною. Зелені листочки пробиваються з-під землі. Довгі та вузькі, немов стріли, вони тягнуться до сонця, а згодом вже розквітають і квіти білого, жовтого, жовто-білих кольорів. Всередині можна побачити жовтий дзвіночок, який тягнеться до теплих сонячних променів. Навколо нього оточують жовті овальні пелюстки. Є багато видів нарцисів, ті, що нагадують польові ромашки, до тих, що нагадують пишні троянди. Нарцис вузьколистий занесений до Червоної книги. Також весною, а саме в лісі, квітне фіалка. Вона дуже красива. Стебло тоненьке, мов зелена ниточка. Листочки ніжні, тоненькі. Квітка невеличка, але дуже-дуже красива. Пелюстки неначе маленькі мурашки.
На дотик квітка лагідна, немов мамині руки. Запах приємний, як найдорожчий парфум. Вони бувають фіолетові, рожеві, червоні, сині та білі.
Пропоную пограти в гру «Підбери за кольором».
Скільки на галявині гарних квітів, а скільки над квітами літає яскравих метеликів. Давайте кожній квіточці знайдемо за кольором метелика. Я буду показувати квіти різного кольору, а вам буде потрібно обрати метелик для цих квітів такого самого кольору. Перед собою ви бачите квітку червоного кольору та метеликів зеленого та червоного кольору. Оберіть правильного метелика. Молодці, малята. Жовтого кольору квітка. Так, жовтий метелик. Синього кольору квітка. Звичайно, синій. Зелена квітка. Супер. Фіолетова квітка. Чудово!
Дивитись годинами можна на ніжні квіти в росі. Дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Тож під час прогулянки милуйтеся чарівними квітами весни. До побачення, малята, до нових зустрічей!